Доброго всім здоров'я! Я вітаю вас на каналі Тернопіль один та ен те бе. Нагадаю, що в ефірі ви дивитеся кримінальні новини Тернопільщини. Мене звати Сергій Крета, я начальник відділу комунікації Головного управління Національної поліції у Тернопільській області. І сьогодні, як і завжди, ми поговоримо про ті кримінальні події, що трапилися на минулому тижні у нашій Тернопільській області. Шість дорожньо-транспортних пригод впродовж двадцять другого — двадцять третього жовтня зареєстрували працівники поліції на дорогах Тернополя та області загалом. У них одна людина, на жаль, загинула, а восьмеро отримали травми різного ступеня важкості. Деталі про дорожньо-транспортні пригоди за вихідні дивіться у нашому сюжеті.
Шість дорожньо-транспортних пригод впродовж двадцять другого — двадцять третього жовтня зареєстрували працівники поліції на дорогах Тернополя та області. Чоловіка із тілесними ушкодженнями на дорозі о шостій тридцять двадцять другого жовтня в одному із сіл Вишневецької територіальної громади виявили місцеві мешканці. Люди викликали бригаду екстреної допомоги та поліцію. Потерпілого госпіталізували в реанімаційне відділення. При попередньому огляді лікарі сказали, що травма сорокарічного чоловіка характерна удару автомобілем. У ході проведених оперативно-розшукових заходів поліцейські розшукали водія, ймовірно причетного до автопригоди. На його автівці виявили сліди крові. Після експертизи стане відомо, чи причетний даний кермувальник до аварії. Того ж дня об одинадцятій двадцять в селі Теофіпілка під час здійснення маневру обгону не розминулися трактор з напівпричепом та Део Сенс. В результаті удару трактор перекинувся. До лікарні потрапили двоє пасажирів з легкового автомобіля та водій сільськогосподарської техніки.
Близько дванадцятої години сорок п'ять хвилин на автомобільній дорозі Доманово-Ковель, Чернівці-Тереблече, що поблизу села Заруддя, водій автомобіля Volkswagen Passat виїхав на зустрічну смугу руху, де допустив зіткнення із вантажним автомобілем КАМАЗ. Однією з версій виїзду даного транспортного засобу на смугу зустрічного руху є уникнення зіткнення із автомобілем Мазда, що здійснював обгін вантажного транспортного засобу. У результаті зіткнення транспортних засобів один з пасажирів автомобіля Volkswagen Passat загинув на місці пригоди, інший отримав тілесні ушкодження.
двадцять третього жовтня у Тернополі після Д Т П травмувався перехожий. Аварія трапилася на Руській об одинадцятій тридцять п'ять. Водійка автомобіля «Нісан» не впоралася з керуванням і врізалася в огорожу. Після цього з паркану вилетіла труба та травмувала перехожого пенсіонера. На дорозі Татарів, Косів, Коломия, Борщів, Кам'янець-Подільський між селами Озаряни та Ільче Золоте Чортківського району не розминулися автомобілі «Рено Меган» та «Фольксваген Пассат». З тілесними ушкодженнями до лікарні потрапила шестирічна пасажирка «Рено». У селі Кам'янки Підволочиської територіальної громади під колеса вантажівки ДАФ потрапила дванадцятирічна дівчина. Аварія трапилася о шістнадцятій п'ятнадцять на дорозі Стрий Дніпро Ізварине. За попередніми даними, малолітня раптово вибігла на дорогу, а кермувальник не встиг зупинитися. Дівчину госпіталізували до реанімаційного відділення.
Усі аварії внесені в Є Р Д Р згідно із частинами першої та другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Триває слідство.
Тернопільські оперативники встановили двох злодіїв, причетних до крадіжок сумок. Один на залізничному вокзалі поцупив сумку у жительки Донецької області, а інший потягнув особисті речі тернополянки, залишені на дитячому майданчику.
Тернопільські оперативники встановили двох зловмисників, причетних до крадіжок сумок. До співробітників Тернопільського районного управління поліції звернулася жителька обласного центру із заявою про крадіжку. Потерпіла повідомила, що, гуляючи з дитиною, залишила на лавці дитячого майданчика свою сумочку з мобільним телефоном, ключами від квартири та іншими особистими речами. Відволікшись, не помітила, як сумку вкрали. Оперативним шляхом розшуківці встановили, що до злочину причетний сорокасемирічний тернополянин. Чоловік у скоєному зізнався, частину крадених речей у нього вилучили. На залізничному вокзалі у Тернополі від злодія потерпіла жителька Донецької області. Жінка розповіла поліцейським, що перебувала у залі очікування, коли невідома особа, скориставшись моментом, викрала її наплічник, а разом з ним мобільний телефон, зарядні пристрої та інше майно. Вартість краденого донечанка оцінила у майже вісім тисяч гривень.
В ході досудового розслідування було встановлено, що до вчинення кримінального правопорушення причетний житель міста Тернополя тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження, який неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності за вчинення умисних корисливих злочинів проти власності.
Відомості за обидвома фактами внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Зловмисникам загрожує до восьми років позбавлення волі.
У зв'язку з обмеженням споживання електричної енергії, вуличне освітлення у вечірній та нічний період у всіх населених пунктах Тернопільської області вимкнено. Поліцейські закликають учасників дорожнього руху бути обережними на дорогах у темну пору доби.
У зв'язку з обмеженням споживання електроенергії, вуличне освітлення у вечірній та нічний період у всіх населених пунктах області вимкнено. Зважати на цю ситуацію та дотримуватися правил дорожнього руху – першочергове завдання водіїв та пішоходів. Через погану видимість на дорогах зростає кількість автопригод. Водії часто не бачать людину, яка переходить дорогу, або реагують на неї занадто пізно. За два дні тернопільські поліцейські зареєстрували три дорожньо-транспортні пригоди, у яких постраждали пішоходи у темну пору доби. Одна людина загинула, двоє отримали травми. Поліцейські звертаються до водіїв бути обережними на дорогах, дотримуватися швидкісного режиму, безпечної дистанції та по можливості максимально утримуватися від поїздок у нічний час.
Тому сьогодні дітям, дорослим є світловідбивні елементи, які можна використовувати, є ліхтарі, які можна тримати. Ви йдете через дорогу, ви можете включити ліхтар на своєму мобільному телефоні, йдете повз дорогу, цим можна скористатися для того, щоб водію було легше скорієнтуватися і побачити пішохода.
З відповідальністю поставитись до споживання електроенергії нині завдання кожного з нас. Підприємцям слід вимкнути зовнішнє освітлення, рекламні вивіски, вітрини та сітілайти. На території громад, де буде відсутнє електропостачання, чергуватимуть додаткові патрулі поліцейських та представники громадських формувань. Основна мета – недопущення погіршення криміногенної ситуації та безпека громадян.
Ще хочу подякувати від імені тернопільських поліцейських всім представникам засобів масової інформації, які допомагають нам, поліцейським, розкривати злочини. Мова йде про ті відеоролики, у яких ми показуємо підозрюваних у скоєнні того чи іншого злочину. Це і грабунки, і крадіжки, і, і розбійні напади. От і сьогодні ми хочемо показати ще один відеоролик, у якому чоловік підозрюється у скоєнні крадіжки.
Увага! Поліцейські Тернополя встановлюють особу чоловіка, який, можливо, вчинив злочин. Подія трапилася одинадцятого жовтня близько дванадцятої двадцять п'ять в приміщенні медичного закладу, що на вулиці Купчинського. За попередньою інформацією, незнайомець викрав мобільний телефон. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрюваного. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про місце знаходження розшукуваного, телефонуйте за номерами двадцять сім одинадцять сімдесят, нуль дев'яносто вісім, дев'ятсот дев'яносто чотири сорок п'ять нуль сім або на лінію сто два.
Я щиро дякую вам за увагу. Нагадаю, що на каналі Тернопіль один та ен те бе ви дивилися кримінальні новини Тернопільщини. Зичу всім нам добра, злагоди, любові, будьте здорові і, звичайно, всім нам перемоги.